Підвищуючи вашу обізнаність про монтаж складних запчастин на вашій ар15. На прикладі оцього апера від Adams Arms. <laughs> До речі, отак от встановлений коліматор, він до мене вже приїхав, ніякої хохми. Так от, що я маю на увазі про складність монтажу? Якщо ви, наприклад, придбали цівку з отакою рифльоною гайкою ствола, то її я вам раджу монтувати не просто в майстерні, а у тій майстерні, які на цьому розуміються, наприклад, в нашій. Чому? Дивіться. Таку цівку, таку гайку ствола потрібно чітко спозиціонувати відносно отвора в апері. Мало того, її потрібно чітко спозиціонувати по оцим от отворам для монтажа і для кріпіжа гвинтів. А це не дуже просто. Чому? Спросиш ти мене, Маша. Я тобі скажу. У нас от конкретно цей апер на ремонті саме через те, що на заводі, десь там в Штатах, гайку ствола не докрутили. Найпростіше, що зробити? Ви її просто не докручуєте з потрібним зусиллям, і у вас от, ну, просто піймали десь от положення так, щоб у вас увійшов або поршень, або у вашому випадку на сторонній цівці, можливо, тут буде проходити, напевне, буде проходити газова трубка. Відповідно, не дотисли, все, ствол люфтить. Як це вирішується? На прикладі оцього аерсофтовського апера, дивіться, є отакі от маленькі кільця, які накидаються на ствол, впираються от сюди от виступ на стволі, і потім завдяки саме таким маленьким кілечкам від 0,1 мм ви і можете чітко спозиціонувати вашу цівку. У переважаючій більшості таких кілець нема, і розуміння, що з цим робити, також нема.